Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про відносно нову пам'ятну монету України номіналом десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року, присвячену військам зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Це не просто монета, це символ епохи, у якій війна ведеться не лише на землі та небі, а й у цифровому просторі. Саме завдяки нашим кібервоїнам та зв'язківцям армія залишається єдиним організмом, де кожен знає свій наказ, а кожна команда доходить до адресата. Тож залишайся до кінця. У фіналі я розповім, скільки зараз коштує ця монета на ринку. На аверсі вже звичайний для десятигривенних монет дизайн. У центрі номінал десять гривень, над ним напис «Україна» та малий державний герб. Під номіналом рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Поле монети прикрашене геометричним орнаментом, виконаним у стилі українського народного узору, своєрідне поєднання традицій та сучасності. Реверс цієї монетки виглядає дуже технологічно і сучасно. У центрі стилізована емблема військ зв'язку та кібербезпеки. Вона нагадує поєднання з антен, хвиль та електронних ліній, що сходяться у центральну точку, символ потужного сигналу та єдності комунікації. Дизайн побудовано на симетрії та чітких геометричних формах, які передають високі технології, точність і цифровий світ. На тлі абстрактні лінії схеми, що створюють ефект мережі. Своєрідний кіберщит навколо символу. По колу монети читається напис. У верхній частині «Сильні тримати зв'язок», гасло, що підкреслює ключову роль зв'язківців у стійкості армії, у нижній «Війська зв'язку та кібербезпеки зе ес у». Обрамлення реверсу – подвійне кільце з тонкою лінією всередині, що додає глибини композиції. Загалом дизайн монети чудово поєднує військову тематику з технологічними мотивами. Вона виглядає сучасно, цифрово і водночас має український характер. Це, без сумніву, одна із найсучасніших пам'ятних монет України на сьогодні. Гравер цієї монети Володимир Дем'яненко. Характеристики. Монета виготовлена з цинку з нікелевим покриттям. Вага шість і чотири грама, діаметр двадцять три і п'ять міліметрів, товщина два і три міліметра. Карбування та тираж. Як і більшість сучасних пам'ятних монет України, вона випущена на Київському монетному дворі. Тираж десять мільйонів штук, з яких близько п'ятсот тисяч розповсюджується у сувенірних ролах. Це великий обсяг, тож знайти її у звичайному обігу цілком реально. І погодьтесь, приємно отримати решту, які потрапляються монети з історії. Станом на зараз ціни коливаються в межах двадцяти-тридцяти гривень. Іноді трапляються лоти по тридцять п'ять гривень у блискучому стані.
Попри великий тираж, попит стабільний. Тема зв'язку та кібербезпеки викликає особливий інтерес у колекціонерів, бо ця монета вважається символом невидимого фронту. Висновок. Отже, орієнтовна ринкова ціна цієї монети двадцять-тридцять гривень, але її справжня вартість у символіці. Вона нагадує, що в сучасній війні перемогу здобувають не лише ті, хто тримає зброю, а й ті, хто забезпечує зв'язок, захищає дані та підтримує інформаційний фронт. Тож ця монета – це подяка тим, хто кожного дня тримає нас на лінії.